Що ж, друзі, зараз я знаходжуся на посаді диспетчера УЗшки. Це у нас п'яте порядкове звання, ось моє посвідчення, їх максимум у УЗшці саме шість. Я навіть покажу вам. Зараз відкриваємо наш планшетик. Так от співробітнички, бачимо, те, що у нас лідер, це у нас є шостий ранг, далі йду я, п'ятий ранг, і далі у нас йдуть всі інші вже. Там друге, третє звання, кого на яке поставили, в принципі, непогано. Також, як ви могли бачити, те, що у оновленні нам сказали, те, що оновили у нас деякі потяги. Це у нас електричка, це у нас грузовий потяг. Тому давайте зараз отак от підходимо до Володі, створення лобі. Також давайте подивимося з вами маршрутики. В принципі, перше, що ми почнемо оглядати, це буде Дніпро-Київ, наша електричка. Ага, він вже зайнятий. Добре, тоді давайте візьмемо Київ-Дніпро. В принципі, починаємо наш рейсик. Ось, о, друзі, ми вже спавнимося на вокзалі Києва. В принципі, друзі, просто подивіться на цей потяг, на цей вагончик, яким він гарненьким став. В принципі, дуже непоганенько, дуже непоганенько виглядає. Також давайте зараз подивимось у внутрішній салончик. В принципі, також його оновили, додали. Слухайте, ну, в принципі, мені дуже, дуже подобається, як його оновили, як внутрішнє, так і зовнішнє, прям майже один в один, як дійсно реальний потяг. Навіть рацію додали, якісь там кнопочки. Коротше, друзі, дуже-дуже круто. Так, щоб почати рейс, давайте увімкнемо наші фари, заведемо двигунчик, трішечки поїдемо. Я вже давно не був у ЗЕшці, тому буде цікаво зараз подивитися, чи змінили там зарплатню, чи змінили ще щось. Тому все сьогодні з вами, друзі, подивимось. Зараз стаємо з вами на першу міточку. Все, у нас зараз є зупинка, ми повинні чекати одну хвилинку, щоб продовжити наш шлях. Все, друзі, хвилинка пройшла, нам показує те, що ми можемо продовжувати маршрут. Ну, ми, відповідно, ми давимо газ в пол, в принципі, їдемо. Поки що потрошки він набирає ходу у нас. Якщо я не помиляюся, максималочка цієї електрички у нас десь приблизно вісімдесят п'ять дев'яносто кілометрів на годину. Тому, в принципі, це нормально. Коли ми з вами будемо зараз от під'їжджати до проїзду, обов'язково ми повинні зробити сигнальчик для проїжджаючих поруч машинок на таких от а, шлагбаумах перед ними. В принципі, це все робиться на клавішу Shift або також H. У нас є ось такий от гудочок. Але це більше як для якогось то паровоза. Також у нас є на клавішу G ось такий от гудочок. В принципі, він також чимось схожий на паровоз, я не знаю. От бачите, зараз машинки, да, і ми під'їжджаємо, показуємо ним те, що ми під'їжджаємо, але щось цей тіпчик на Жигулях взагалі, взагалі не по правилам катається у нас, не дочекався, поки ми з-, проїдемо ці шлагбауми. Так, друзі, поки у нас є зупиночка у Борисполі, дещо вам скажу. Вчора, коли у нас вийшло оновлення, я ввечері зайшов, трішки пограв, також під'єднався до УЗшки, трішечки вже покатався на електричках наших. І шлях саме з Дніпра до Києва, як на мене, стає трішечки швидшим, ніж з Києва у Дніпро. Я не знаю, може мені так здалося, але дійсно я дуже швиденько проїжджав цей шлях, тому якщо ви в УЗшці або хочете спробувати себе в УЗ, будь ласка, приходьте на нуль п'ятому сервері, буду вас обов'язково чекати, чому б і не під'єднатися.
Це що таке? Ти куди їдеш? Ти куди їдеш, друже? Ти що? <laughs> Ой-ой-ой, друзі, що це таке у нас? Я так зрозумів, це той самий маршрут, який ми не змогли з вами взяти з Дніпро в Київ. Так, друзі, от ми вже і закінчили наш рейсик перший з вами. В принципі, ви побачили, за який час ми з вами проїхали цей рейсик. Де я зараз покажу також наші зупиночки, де ми з вами зупинялися. Перше, це у нас, звісно, було Київ, так як ми почали з Києва. Далі у нас друга зупиночка була у Борисполі, ось тут. Далі третя у нас була зупиночка у Харкові. Четверта у нас зупиночка була а, де? Ось тут, у лівому березі Києва. Ой, вибачайся, друзі, Дніпра. І остання п'ята зупиночка у нас була вже на правому березі Дніпра, де ми з вами закінчили наш маршрут з вами. Також, друзі, давайте зараз зацінимо з вами інтер'єрчик. В принципі, якщо мені не показалося, то його вже трішечки оновили. Тобто отак от у нас виглядає всередині. От такі от у нас вагончики. Це у нас купешечки, якщо я не помиляюся. В принципі, отак от непоганенько, непоганенько виглядає. Отут у нас вже самий перший у нас потяг нашої електрички. А ось так, от, друзі, це все виглядає із пасажирського сидіння у першому нашому вагончику. В принципі, також непогано. Тут у нас сидить інший машиніст, в принципі, який трішечки левитує, але ми з вами нічого не бачили. Що ж, друзі, також поки я був відсутній у фракції УЗ, трішечки їм оновили автопарк, і давайте зараз його подивимось. Він знаходиться прямо біля головного управління Укрзалізниці. Отак от підходимо, тут, тут у нас службовий графік, натискаємо Alt, бачимо те, що у нас тут є Renault Logan, також Fiat Doblo, Volkswagen Touareg і Opel Vivaro. І кожного з автомобілів є певна кількість, яка у нас доступна в обмеженій кількості. Давайте ось наш Renault Logan натискаємо отримати. В принципі, це той самий Renault, який і був з самого початку в УЗшці. Отакий от він у нас з різних боків виглядає. В принципі, доволі дефолтний, нічого нового я в ньому не бачу. Наступне у нас це Fiat Doblo. Натискаємо отримати. І ось такий от Fiat у нас з'являється. В принципі, також непоганий. Непоганий, в принципі, друзі, давайте його оглянемо з усіх сторін. До речі, мені дуже подобаються ось такі от диски, в принципі, непогані, стокові, виглядають доволі непоганенько. Наступне це у нас Volkswagen Touareg, також виглядає доволі непогано, доволі так трішечки агресивно, навіть, я би сказав, в принципі. Ну, дуже файна, дуже файна машинка, дуже красива, також, а, да, там такий екранчик у нас всередині, тому доволі, доволі все-таки сучасно, непогано. Саня, якщо я не помиляюся, це у нас ось такий от Віварік, так буде? Натискаємо отримати, так, ось такий от у нас Віварік, також непоганий автомобільчик для ОЗшки, я вважаю, в принципі, непогано там їздити кудись колії, ремонтувати або ще на якісь ТРПшки, в принципі, непогано, непогано. І зараз, друзі, ви побачите максимальну швидкість кожної із цих автівочок.
Також, друзі, зараз я вам покажу наш товарний потяг. Давайте спочатку подивимося, як він виглядає від першого обличчя. Ось так от непоганенько, в принципі, мені подобається, так мінімалістично. Також, якщо я не помиляюся, ми зараз заспавнилися у Борисполі. Давайте зараз вам покажу на мапі, де саме ми з'явилися. Також тут прямо біля аеропорта, в принципі, непоганенько, непоганенько. Ми будемо завжди спавнитися з якимось та одним вагончиком. Це може бути ось такий от причепчик, може бути якась цистерна або танк Зе Ес У. І всього на нашому шляху буде три зупинки. Перші дві зупинки — це у нас будуть зупинки для завантаження різних товарів, різних причепчиків. І третя, як ви вже змогли здогадатися, це буде кінцева зупиночка для розвантаження. Перша з вами локація, де ми з вами завантажимось, це знаходиться вона на лівому березі Києва, прямо біля СБУшечки, ось на цьому місці, де в нас багато контейнерів. Також, як і на інших потягах, у нас іде зупиночка одна хвилина. Ось такі от причепчики у нас з'являються, як ви бачите, там десь танки з'явилися, цистерни, в принципі, непоганенько. Наш маршрут, друзі, з вами пролягає через Бориспіль. Ми проїжджаємо увесь Київ, далі їдемо по лівій частині карти з Києва до Дніпра, проїжджаємо там Михайлівку також, і вже з правого берега ми переїжджаємо до лівого берега Дніпра, де, відповідно, і йде наша друга зупиночка. Ось тут ми з вами зупиняємось, так само чекаємо одну хвилиночку, і після того ми з вами підіймаємось вже на холмик, і прямо перед залізничним заїздом до Зе Ес У ми з вами зупиняємось і розвантажуємось, і відповідно наш рейс закінчується. І також цей рейс у нас трішечки швидший, бо в нас не так багато зупинок, і він займає всього-навсього сімнадцять хвилин. Що ж, друзі, ось такий от невеличкий відосик у нас вийшов про УЗшку. Сподіваюся, він вам сподобався. Також не забувайте підписуватися, активовувати мій промокодик на будь-якому сервері. Ну і зустрінемось у новому відео.